Вода то скрізь ото затопила, це все затоплено. І там затоплено, воно скрізь. Це було в 11-му чи то 10-му і оцей рік, що потопило. І все, так не топило. Тут навіть дамби не було, то в нас не було так води. Ця вода пішла за ніч, за одну ніч, повністю затопила. У нас то хата вище, але тут пішла через дамба, там дамба вся сточена, от і туди вода пішла. Пішла моментально. А де вона взялася, я не скажу вам. І воно все повністю це затоплено. І потім ми подзвонили на Луцьк, щоб було, і вода потім почала ще більше. Йти, йти, йти. Масово. І вже як нас стало на уровні, вода пішла всі до тих хат.
Вода перейшла через верх дамби. Мішки вкладали для стримання цієї води особовим складом 12-ї ДПРЧ. Працювали 2 дні, приблизно десь вкладено 500 мішків. Ну, це тут і далі там, плюс ще боброві ями, через які проходить вода. Зимою тут працювати трошки складно. Це треба робити теплу пору, літом, коли вода впаде і коли зможе їхати нормально тут екскаватор.
Якщо тут не откачати днів два, то тут взагалі через береги вийде вода. Кожен день, зранку і вечора качаємо.
Ця сторона йшла вода через верх, підтоплювала ці хати, сюди на посели заходила. За добу додавалось 10 сантиметрів води в стоході. І вона зразу максимально, тоді ще не була, а за ніч пішла через дамбу сюди. Цих 2 роки маємо зимовий паводок і то такий великої інтенсивності. Стохід 10 сантиметрів не дотягнув до найвищого рівня. Чого й почало йти? Дамбочка вона підсипається, а тут кругом вони ципаються, дамбуються, кожного року дамбуються. Ну і фактори природні, вони розрушують його, бобри трохи допомагають. З дамбами то у нас основна проблема бобри. Вони їх розкопують за рік так, що ми їх всю весну гатимо, поки не позагачуємо ті промоїни. Минулий рік більше 10 кілометрів каналів почистили, відремонтували більше 2 кілометрів дамб, відремонтували насоси. Минулий рік взагалі був катастрофічний. Того року в таку пору ми вже розкопували дамби, бо не хватало у нас потужності насосів для того, щоб відкачувати воду. Цього року поки що справляємося, і електроенергія є. Ну, більш підготовленими виявились цього року, ніж минулого року. Ну, просто минулий рік був перший рік після значної посухи, так скажемо. Маловодяні роки були.